Доброго дня. Ви, мабуть, чули, що наша країна одна із самих корумпованих країн світу. Ви, мабуть, чули, що по якоїсь причині люди, навіть порядні люди, які приходять у владу або займають якісь посади чиновників, рано чи пізно так само стають корупціонерами. Дехто каже, що у нас з якоїсь причини виходить негативний відбір. Тобто ми це бачили навіть по патрульній поліції. Не кожен витримує ту систему. Багато хто пішов. Кого б ми не обирали би президентом, депутатами, рано чи пізно ми бачимо, що вони стають такими ж самими. Чому так відбувається? Бо сама система, яка створена лише фактично для збагачення чиновників, не дозволяє там працювати людям, які не згідні з тою системою. Чому така система? Бо там всі закони, які вони приймають, навіть з благих намірів, там все рівно залишається якийсь мелкий шрифт, який дозволяє певним своїм людям збагачуватися. Але ж чи може існувати якась інша державна система? Не така, яка працює лише на користь чиновників і производить негативний відбір. Тобто приймає до себе навіть порядних людей, які вимушені забути про свою совість, або мовчати, відвертатися, коли відбувається щось негативне, або слугувати той системі. Так, така система існує. І я вам можу її зараз назвати. Це система, в якій існують незалежні від держави і повністю самостійні громади. Тобто громади, в яких повністю обирається все керівництво. Не лише мери і депутати, а й начальники поліції, судді, прокурори, де вони повністю фінансують всі свої справи, всю свою життєдіяльність. Тобто, коли мешканці громади обирають свого суддю, прокурора, начальника поліції. І кожен, кого вони обрали, розуміє, що через 2 роки настануть перевибори. Що від цих от мешканців залежить, чи будуть вони далі працювати, чи ні. І в такій системі происходит обратний відбір. Там можуть виживати лише чесні і порядні люди. То є система, в якій існує конкуренція і свобода, там виживають, там досягають успіху лише порядні люди. І коли для вас питання, що нам робити от з нашою державною системою, то це провести от такі зміни.
Щоб сама держава не могла втручатися в справи громад. Тобто громада повністю сама визначає свої податки, сама їх збирає і сама утримує всіх своїх чиновників. Тому ці чиновники служать громаді. І якщо навіть якийсь чиновник, припустимо, почне займатися корупцією чи працювати на свою користь, то там існує конкуренція, по-перше. Мера може затримати начальник поліції, який буде порядним. Якщо начальник поліції не порядний, то є прокурор, який може відкрити справу проти непорядного поліцейського, бо у прокурора теж може бути свої слідчі. Суддя так само зможе допомогти вирішити цю проблему. Плюс ще є захист від тиску на суддів, це суд присяжних. Тобто, коли є суд присяжних, фактично суддя знімає з себе відповідальність. Неможливо надавити на суддю, бо є суд присяжних. Надавити на присяжних набагато сложніше. Це система конкуренції противовесів. І в такій системі, по-перше, чим вона ще корисна, що ми фактично вирощуємо нових політиків. Ті люди, які будуть чесно працювати, які отримують довіру громадян, мешканців громад, йдуть далі на пост губернатора або так званого керівника області. А далі керівники області, які заслужили свою довіру мешканців області, які бачать, що вони чесні і порядні, далі йдуть на президентів. Тобто така система ще вирощує порядних людей. Бо в системі, де є конкуренція і свобода, не можуть мати успіху непорядні люди. І якщо ви хочете, щоб наша проблема з корупцією і цією системою, яка працює лише на себе, яка фактично не може нічого корисного зробити для нас, яка все, що вона не робить, робить через призму собственних інтересів, собственного збагачення, то от вам вирішення питання. Але в цій системі ще має бути ще два стовпа, які будуть тримати ту систему в балансі. Це обмежена держава. Тобто держава, яка не може втручатися в справи громад, яка займається окремою своєю справою, це зовнішнім захистом країни. Тобто держава має свій окремий податок, яким фінансує свою діяльність, армію і спецслужби, і зовнішнє представництво. А також третій стовп – це вільне право на владіння зброєю і вільний збройний самозахист. Тобто можливість купляти короткоствольну зброю, можливість її з собою носити, Тобто озброєння всіх громадян України. Це третій стовп балансу в країні, який не дозволить ніякої узурпації, ніякого тиску на громадян. Бо якщо громадяни побачать, що якийсь мер, тобто керівник громади, мер чи начальник поліції, чи ще хтось там почне зловживати владою, почне займатися корупцією, а інші члени громади будуть бездіяльні, тобто керівництво громади, то вони можуть вийти на вулицю і вимагати, щоб та людина пішла у відставку. І ніхто не зможе нічого з цим зробити. Бо ніхто не буде вступати в конфлікт, праведний конфлікт з озброєними громадянами. Тому це важливо. Це знали основателі Америки. І це зробили з Америки Америку, зробили заможну країну. Бо коли з'являються ще от ці от громади, вони не тільки в себе вирощують порядних і відповідальних керівників, політиків, вони ще і конкурують між собою. Кожна громада конкурує між собою, тому немає потреби кому-то контролювати, щоб життя громадян, мешканців громад в той громаді було найкращим, всі умови і безпека було у кожній громаді. Це відбувається шляхом конкуренції, конкуренції за людей. Якщо громада створює найкращу умову життя для людей, то туди підтягується і бізнес. І громада процвітає, вона має додаткові кошти, додаткові податки, вона процвітає. Тому відбувається змагання громад між собою. І тому та система сама по собі створює найкращі умови для людей, найкращі умови для бізнесу, які будуть здатні забезпечити нас всім необхідним. І коштами на закупівлю зброї, і самою зброєю. А також ще кожному громадянину треба навчитися за себе відповідати. Тобто ця пенсійна система, яка зараз існує, пірамідальна, має стати тою нормальною, якою вона має бути. Тобто кожен сам має за себе піклуватися. Він отримує всі гроші і сам вирішує, яку суму цих грошей йому відкладати на пенсію. Тобто створює свій пенсійний рахунок або купує нерухомість, або просто відкладає гроші на пенсію. Йому самому вирішувати, як це робити.
Якщо ви турбуєтесь, що хтось незахищений, кому не повезло, буде страждати, то самі подумайте. Якщо у вашій громаді ви бачите, що комусь потрібна допомога, ви завжди ж допоможете. Бо раніше цим займалися люди, займалися релігіозні організації, які бачили, яка саме треба допомога людям, які знаходяться біля них. І тому вони роблять іменно ту допомогу, якою вони нуждаються. А не тупо, як зараз відбувається, коли з нас забирають гроші і намагаються невеличкими подачками кому-то там допомагати. І ми з вами розуміємо, що як мінімум 75% тих грошей розкрадаються або витрачаються невідомо як. І ефект від тої допомоги ніякий. Лише коли ми допомагаємо, ми особисто допомагаємо ближньому, ми краще знаємо, що йому треба. Лише тоді ця допомога працює. Тому ніхто не залишиться без допомоги. Навпаки, коли поруч будуть більше багатих людей, буде більше різного виробництва, бізнесів, бідність буде фактично не стандартом, а таких людей буде мало. Тому ми просто тут просте рішення для нас. Бо у нас фактично немає вибору. Ми мусимо зараз створити от таку от нормальну державну систему, яка буде працювати на нашу користь, яка змінить ту ситуацію, що є. Бо в цій системі, яка зараз, неможливо нічого зробити, неможливо обрати гарну людину і без зміни системи, щоб вона працювала на нашу користь. Ні президента, ні депутатів, нікого, ви це знаєте. І от вам відповідь, чому це відбувається і що треба, щоб було, щоб всі, кого ми обираємо, працювали на нас. Якщо будуть вибори чи так, ви просто повинні знати, що робити. Бо ми прогавили Майдан 2013 року. Так, ми його виграли, але ви не розуміли, що треба міняти. Я не розумів до кінця, що треба міняти. І от вам рішення. Рішення, яке зможе нас спасти, зможе захистити нас, зможе надати нам перемогу над Росією. Звісно, що будуть ще певні рішення, про які я кажу. Все державне майно має бути розпродано, бо ніякі чиновники не мають займатися бізнесом. Бо цей бізнес завжди буде пов'язаний з корупцією, завжди буде пов'язаний з неефективністю, бо половина грошей буде розкрадатися, половина буде витрачатися неефективно. Тому немає ніякої держава займатися бізнесом. Немає ніяка держава кому-то давати землю в оренду. Всі землі, крім яких-то там как говорится, общественных парків, ті ліси, які там під захистом, всі інші землі і всі інші нерухомості мають продати, всі інші бізнеси мають продатися. Все, поголовно все, вплоть до дорог, вплоть до атомних станцій. Все має розпродатися. Лише частник зможе зробити це ефективно. Тим більше, що частина тих грошей, які будуть з продажу державного майна, підуть на пенсійні рахунки існуючих пенсіонерів і тих, хто скоро буде очікувати пенсію, щоб вони не залишились без грошей. Тим більше, що така система дозволить уже існуючим пенсіонерам отримати вже зараз на свій рахунок всі кошти, не ті копійки, які їм ця держава кидає подачки, а великі суми, які вони вже можуть витратити на свої потреби, на лікування, на все, що вони захочуть. А якщо навіть щось там станеться, то ваша громада, ви особисто зможете потурбуватися про цих людей. Ви можете вирішити питання з домами для престарелых, для тих, хто оказався в якійсь ситуації, не може сам себе утримувати. Це може бути як благодійним чином, так і за рахунок того, що громада буде вирішено, що якийсь невеличкий податок буде йти на утримання цього дому престарелых. Так само і меценати допоможуть. Так само з навчальними закладами можуть вирішуватися питання. Вони можуть бути, вони так чи інакше мають бути частними, незалежними, але можуть виживати за невеличкі гранти від громади, а також від меценатів. Так само ж школи може бути з невеличким утриманням від громади, а далі ти доплачуєш, і ти вирішуєш, в яку школу тобі йти, в частну чи громадську школу. Все має бути, во всьому має бути конкуренція і вибір. Коли є свобода і конкуренція, ми завжди отримуємо найкращий результат, найефективніший результат і максимальний результат. Тому от так, ви тепер знаєте, як це відбувається. І коли настане час, ми це зробимо. І розповідайте про це, що найкращий спосіб вирішення нашої ситуації, найкращий спосіб державної системи – це система, де існують вільні громади, де держава обмежена армією, спецслужбам і де є вільне право на збройний самозахист. І тоді ми переможемо, тоді все у нас буде добре. Дякую.